Артур Гергац пробіг дистанцію 5,8 кілометра першим серед чоловіків.
Це невелика, 42 то велика, а 6 то якраз розбігтись для розвитку скоросної виносливості, як бази тренувань, ну, потрібно розбігатися, розвиватися і як спортсмен, і як тренер, викладач, і я це розумію, я знаю, як це зробити. Звичайно, важко було. Нема старту, якого легко буває.
А дистанцію 2,2 кілометра першою серед жінок здолала Мирослава Беца.
Перше, біг – це частина мого життя. Я вже більше 7 років бігаю і стараюсь брати участь у всіх івентах. По-друге, це допомогти нашим військовим. Зараз будь-який івент, будь-яка можливість – це допомога ЗСУ. По-третє, у мене і так у неділю <laughs> кожну пробіжка, і чому б не провести її так активно. Це у наш час як свято, можливість і поспілкуватись зараз, і десь на каву піти, і зі своїми однодумцями, друзями провести гарний час.
До благодійного забігу долучилися також поліцейські, нацгвардійці та військовослужбовці територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Підтримати наші Збройні Сили України, які нас боронять нашу землю. Я так само військовий. Да. Ну, я <laughs> трошки так в тилах допомагаю нашим Збройним силам, але самі головні вони на передовій, хлопці. Я з Закарпатського ТЦК. Таки важкувато, тому що ми цим не займаємось, ми зараз іншими напрямками займаємось. Але, звичайно, ну, я думаю, ні, тим я біг 2 кілометри, а інші наші побратими бігли 6.
Мене інструктор наш попросив, чи міг би я взяти участь. І я погодився, так як люблю спорт, люблю бігати. 6 кілометрів. Чи важко було вам? Не дуже легко, не прогулянка, але ми подужали. Коли є і коли виходить по службі, коли не на службі, коли не в нарядах, тоді я долучаюся. Люди благодійні, люди беруть участь, і гроші йдуть на армію і так допомагаємо.
Організували благодійний забіг представники бігової спільноти «Іршава біговий клуб». Під час заходу збирали гроші на потреби підрозділу повітряних сил ЗСУ. Для цього учасники робили внески під час реєстрації, а також в наметі розмістили скриню для грошей.
Я є голова громадської організації «Run Club», яка вирішила організувати благодійний забіг на підтримку наших повітряних сил України. 100% внесок учасників від реєстрації буде спрямований на підтримку повітряних сил України. Було 500 гривень, але могли б більше задонатити. Дистанції у нас були 2 кілометри і 6 кілометрів. У нас концепція така, що ми хотіли локально, щоб прийняли участь більше місцевих бігунів. Тобто у нас був в Хусті стартував, а тепер в Ужгороді і з 7 вересня буде у Віршаві. Долучитися як юніори, так і дітки, Від 8 років, 10 років. Тобто ми всіх були раді бачити.
У благодійному забігу «TOP GUN UZHHOROD: F-16» в обласному центрі Закарпаття 4 серпня участь взяли близько 150 людей, розповів співорганізатор заходу Денис Ізай. За його словами, учасники долучилися до забігу і в онлайн-форматі.
Онлайн долучилося 43 учасники. Вони бігли кожен в тому місці, де проживають, де їм було зручно, ту дистанцію, той формат, який він був зручний. Вони отримали попередньо медалі фінішера, стартові номерки. І за результатами свого забігу зроблять спільне фото, надішлють нам або відео і розмістять в соціальних мережах. Харків, Охтирка, Черкаська область, Кам'янка, Івано-Франківськ, Львів, Київ, досить багато з Києва, Дніпро, Харків, я вже називав. В Ужгороді бігло загалом на обох дистанціях близько 140-150 людей.
Під час благодійного забігу в Ужгороді зібрали 71 741 гривню. Тоді ж проводили аукціон, де зібрали 37 150 гривень. Гроші спрямують на потреби повітряних сил ЗСУ. Про це написали на Фейсбук-сторінці «Іран Клаб». Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.